Знаєш, знаєш, що мені на майстер-шефі подобалось найбільше?
Що?
Після всіх конкурсів ввечері сидіти у номері і вигадувати з тобою нові поєднання смаків.
М, Це було і моє улюблене.
Да, хочу зараз приготувати класний сніданок. Він впишеться в історію ситного бранчу. Ми наріжемо овочі дрібним кубиком, гарбуз краще просто потерти, обсмажимо трішки на вершковому маслі, змішаємо з крем-сиром.
Знаєш, таку овочеву основу можна приготувати заздалегідь і потім використовувати в інших стравах також.
О, це, до речі, класна ідея. І взагалі мікс овочів можна, може бути будь-яким. Зіб'ємо яйця з щедрою крихтою пармезану.
А я нарізаю свіжий хліб.
Так, викладаємо шар овочів, далі половинки свіжої булочки, заливаємо все це яєчною сумішу, трішки пармезану і у піч на двадцять п'ять-тридцять хвилин.
А знаєш, що я обожнювала на проєкті? Коли нам вдавалось приготувати ось так вдвох. Це було класно.